Анналена Бербок каже, що Путін маневрує, аби вийти з угоди, тому Україна має вести переговори з позицій сили. Чоловіка, який поранив п'ятьох людей в Амстердамі, підозрюють у вбивстві з терористичною метою, а польська прокуратура подасть у розшук на російських судмедекспертів, які проводили розтин жертв Смоленської катастрофи. Угоди, які Україна укладає щодо рідкоземельних металів, мають відповідати законодавству Євросоюзу, так заявила у вівторок у Києві міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок під час прес-конференції з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Європа вже досягла згоди з Україною, будь-яка нова угода має відповідати законодавству Є С, так пише Reuters із посиланням на заяву Бербок. Також німецька міністерка закордонних справ відреагувала на продовження бойових дій, які веде проти України Росія, попри запевнення російського керівництва, що Росія прагне довготривалого миру. Реальність показує, що стратегія Путіна не мир, а подальше руйнування. На жаль, нічого в цьому плані не змінилося, сказала Анналена Бербок. Тому так важливо, аби ми завжди пам'ятали в усіх цих переговорах, що Путін маневрує, аби вийти з угоди і продовжує агресивну війну всупереч міжнародному праву і посилює жорстокі атаки безпілотників на житлові будинки. В цій ситуації Путіну не можна довіряти, сказала міністерка. Анналена Бербок також вважає, що справжній та міцний мир в Україні настане тоді, коли Путін зрозуміє, що не може виграти цю війну, і саме тому для України важливо мати можливість вести переговори про мир із позиції сили, заявила вона. Прокуратура Нідерландів заявила, що чоловіка, який поранив п'ятьох людей в Амстердамі, підозрюють в замаху на вбивство або у вбивстві з терористичною метою. Зловмисник перебуває під вартою, мотиви його дій наразі невідомі. Поліції знадобилося два дні, аби встановити особу зловмисника, бо він мав кілька підроблених документів, відмовлявся співпрацювати під час допиту. Зрештою, правоохоронці встановили, що нападник – це тридцятирічний громадянин України, який раніше проживав в Донецькій області. Напад стався пізно вдень у четвер минулого тижня в центрі Амстердама. Під час нападу постраждали п'ятеро людей – подружжя американців, поляк, голландка та бельгійка. Окрім поляка, який отримав легкі поранення, інші все ще перебувають в лікарні в стабільному стані, повідомляє Reuters. Під час нападу зловмисник використав кілька ножів, перш ніж його знерухомили. Ем зе ес України заявило про повну співпрацю з поліцією Нідерландів та наголосило, що зловмисник має бути притягнутий до відповідальності. Поліція і прокуратура наразі не повідомляють більше інформації про його особу і мотиви скоєння злочину.
Польська прокуратура подасть клопотання про розшук та затримання російських судмедекспертів, які здійснювали розтин жертв Смоленської катастрофи. На думку прокурорів, ті подали неправдиві свідчення. Загалом в розшук подадуть сорок одну особу. Про це говорить Кшиштоф Шварц, керівник слідчої групи Державної прокуратури. Неправдиві записи в російських висновках стосувалися різних обставин, в тому числі не було описано ідентифікаційні риси окремих жертв, не описали серйозні тілесні ушкодження, подавали описи органів та тілесних ушкоджень, яких насправді не було, а також описи процедур розтину, яких по суті не робили. Загалом під час розтину трупів шістдесяти осіб виявили серйозні порушення, що, на думку прокуратури, є злочином. Востаннє росіяни близько півтора року тому просили надати людям зі статусом постраждалих інформацію про продовження російського слідства. Понад рік ми не отримуємо інформації, тож не знаємо, що діється в російському слідстві, на якому воно перебуває етапі, чи воно завершене, чи були прийняті якісь рішення. З того, що ми знаємо, постраждалі також не отримали жодних рішень, тож підозрюємо, що його не продовжують. Польська прокуратура неодноразово зверталась до російської сторони з проханням допитати експертів, але росіяни відмовлялись. Вони також не погодилися на оголошення їм висунутих звинувачень, тож Польща вдалася до розшуку. Якщо суд розгляне клопотання, цих осіб можна буде затримати в Польщі або на території Європи і провести з ними слідчі дії.